Всім привіт, друзі!
Привіт!
З вами Юля і Ваня.
І ви на каналі Life in Motion.
Нарешті ми змогли виїхати кудись і е, познімати для вас нове відео.
А також вигуляти наш новий девайс. Як ви могли вже помітити, у нас з'явилися мікрофони, тому, друзі, будемо вас тепер радувати якісним звуком.
Так, е, ще не літо, як ви могли подумати. Це відео було знято в березні місяці, але е, така шикарна погода саме в ці дні у Словаччині. Тому, друзі, ми сподіваємося, що нам вдасться показати вам прекрасне місто Кошице. Вам сподобається наше відео. А хто не підписався, підписуємось.
Обов'язково, друзі, вподобайка, лапка догори і погнали!
Погнали! Покажемо вам, друзі, місце, де ми зупинилися зсередини. Це такий міні-ресепшн. Наш номер знаходиться на другому поверсі. Підіймаємось по сходах і, в принципі, приміщення таке не дуже велике, на декілька номерів. Такі цікаві якісь атрибути. І сам номер. Він знаходиться так якби під дахом, бо такий тут кут нахилу. Дзеркало. Шафа купе. О, є, навіть є додаткові там якісь подушки. Водичка, холодильник, телевізор. Дуже мені подобається прикольний дизайн. Така з моху стіна, все з дерева, велике ліжко. І, ну що, і, власне, санвузол, великий душ, теж все дерев'яне, дуже чисто, ну, такий непоганий мінімалістичний дизайн. Тому, друзі, хто буде раптом в Кошице, то
Рекомендую.
так. Ми поселилися в центрі міста, в такий дуже приємний, називається пенсіон. І дуже класним таким для нас, не знаю, сюрпризом, несподіванкою був такий дворик затишний з різними закладами. І, походу, тут буває вночі дуже гучно, бо це перший раз, коли нам в готелі, е, окрім косметики, дали ще й біруші.
Подивимось. І, до речі, друзі, кому цікаво, то пишіть в коментарях. Ми з вами поділимося контактами і локацією цього місця, бо це дуже зручно, бо в самому центрі знаходиться і дуже-дуже класне, затишне місце. Місто Кошице є другим за розміром містом в Словаччині. І, до речі, воно знаходиться не дуже далеко від кордону з Україною, всього вісімдесят кілометрів, що робить його таким логістичним хабом, принаймні раніше, до початку повномасштабного вторгнення, багато людей, які їхали подорожувати Європою, зупинялися в Кошице перед тим, як поїхати далі на захід. Кошице – це таке доволі старе місто, бо перші згадки про нього датуються ще тисяча двісті тридцятим роком. І це місто, воно було таким більш містом-замком. Зараз це, в принципі, дуже важливий для Словаччини центр такий і культурний, бо це було місто обрано в дві тисячі тринадцятому році містом столицею, культурною столицею Європи. А зараз це такий промислово важливий центр Словаччини. Тому, друзі, йдемо дивитися, гуляти і показувати вам. Ми зараз гуляємо по головній вулиці, такий променад, на якій знаходяться дуже-дуже-дуже гарні будівлі. Ви можете бачити, це, наприклад, готель Славія. Виглядає так цікаво. Ага, в неї там, бачиш, тече пиво з фонтану, і вона набирає пиво. Бачиш? Жовте і піниться.
І дійсно.
Кошице дуже, принаймні центр, дуже зелений, багато квітів. І, в принципі, що ми помітили, навіть не тільки в центрі, а взагалі по всьому місту, поки їхали, тут дуже чисто, прямо от взагалі. А ми пам'ятаємо, друзі, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому привчаємо себе до чистоти.
Таких квітів я взагалі, здається, ніколи не бачила. Тому, хто знає, як вони називаються, пишіть в коментарі. Не менш гарно і автентично виглядає місто ввечері. Вже можна навіть сказати вночі, бо вже темно, включилася так ілюмінація міська.
Відвідуючи Кошице, друзі, обов'язково потрібно відвідати і зоопарк, тому що цей зоопарк один із трьох найбільших у Європі. Тому гайда, все подивимось.
Зоопарк, як ви бачите, знаходиться в дуже гарній такій лісовій місцевості і приблизно вісім кілометрів від центра міста. Насправді цей зоопарк дуже молодий порівняно до інших. Він був відкритий в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Але, як вже наголошував Іван, він є третім за величиною зоопарком в Європі. І насправді, друзі, квиток дуже доступний, бо ми заплатили шість п'ятдесят євро з людини. Тому запрошуємо вас. Які гарні сови. Які прикольні. Дивись, як голова обертається.
Так, природня камера триста шістдесят.
Дуже прикольні. Такі смішні, вони як неживі. <laughs> Клас.
Друзі, хтось очікує листа із Хогвартса? Бо букля вже тут.
Написано, написано, що це саме самці такого майже повністю білого кольору з такими вкрапленнями сіренькими. Який гарний.
Не всі друзі знають, але це теж панда.
Просто руда панда.
Як і кожна нормальна киця, льви теж люблять поніжитися на сонечку. Ви тільки подивіться, як вона вигрівається. Так і хочеться животик потіскать котячий.
Друзі, а тут дуже гарні смішні каченятка. І так я дивлюся на них, милуюся і згадала, що в мене вдома в холодильнику маринується качка завтра нам на вечерю.
Але все-таки яка природа, який гарний е, самець, і яка така собі опосередкована самиця.
І черепашка на сонечці теж вигрівається.
А там в наступному вольєрі я бачу дуже гарних фламінго, навіть якихось помаранчевих. Пішли подивимось? А ось і фламінги. Цікаво, мені здається, я таких помаранчевих навіть не бачила. Лише рожевих.
Кошенятко заховалось там.
Спить?
Теж собі гріється.
<laughs> А велика.
Ага. Довелось нам аж на гору залізти, щоб її знайти. Чи його. Аля, типова кішечка.
Ага.
Теж так само, як наші домашні свійські коти.
Як Буся спить.
Гарнюнька. Ландшафти.
О, дивись!
Що там?
На дереві ще одна спить.
О, капець, а я й не побачив. Друзі.
Як вона на такій гілочці тоненькій.
Капець. Ось так.
Такі вушка, кісточки.
Таку в лісі десь не помітив, а вона тебе помітила.
Ага.
<laughs>
<laughs>
Клас.
Ой, дивіться, кого ми побачили. Боже. О, ведмежата. Які вони.
Мабуть,
Дивишся на них, такі милі-милі створіння. Ніколи б я не сказала, що це такий серйозний хижак. Таке щось воно там облизується.
така скільки їжі довкола.
<laughs> Такий пухнастик.
Нам позує ведмежатко. Ловить своїм носиком перші сонячні промінчики тепла.
Глянь, який смішний. Боже, який гарний. Ой. Хі-хі. Ой, біжить ще один. О, Боже, які солоденькі.
Біжить до нього товариш ще один. Ви думаєте, тут щось роздають?
Ей, привіт! О, дивись!
Зазвичай таку позу це останнє, що бачать люди в житті. Ведмедя.
Які класні. Ей. Файт.
Смішні. Опа. Тут збирається вся банда.
Але вони класні, ні?
Смішні.
Маленькі там дітки. А як якраз прикольно, як якийсь леопардовий, ні?
Угу. Дітки маленькі.
Ой, там такі взагалі манюнькі кошенятка.
Ой.
Друзі, ми вже закінчуємо свою прогулянку по Кошицькому зоопарку. І хочемо сказати, що це було варто того часу, що ми присвятили цьому місцю.
Так, особливо нам ще сьогодні дуже е, погода сприяє прогулянці. Сам зоопарк, він розташований на таких схилах, пагорбах, тому будьте теж до цього готові.
Так, бо ходити дуже, насправді, дуже багато, бо е, вольєри з тваринами, вони розкидані між собою по території, по різних кутках, і багато треба підійматися, спускатися. Але, правда, ви не пожалієте, якщо приїдете. Природа довкола теж супер класна, ці пагорби. Якщо ви приїдете влітку, то, мабуть, буде ще гарніше, бо все буде повністю вже зелене. Зараз ще весна, все тільки розквітає, але, друзі, правда, дуже класний такий досвід, нам сподобалось.
Особливе вітання вольєру із ведмедями. Вони нас дуже сьогодні <laughs> так розсмішили.
Чарівні. Тому приїжджайте.
Тому рекомендуємо.
На вулиці Главній, за моєю спиною, ви можете бачити костел Святої Єлизавети. Друзі, це найбільший костел в, у всій Словаччині. І він дуже гарний в готичному стилі, як ви можете бачити, дуже великий. І, е, до речі, він будувався понад двісті років. Його будівництво було закінчено ще у шістнадцятому столітті. І всередині він теж дуже гарно прикрашений. Розмальовували алтар голландські художники. Сьогодні Велика субота перед Великоднем, і біля костелу люди, люди святять наїдки. Як кажуть поляки, смачного яйка. Взагалі, друзі, Кошице – це дуже невеличке містечко, двісті двадцять п'ять тисяч населення. І, в принципі, вчора ми, мабуть, не знаю, рази чотири або п'ять обійшли весь центр. І сьогодні вирішили просто пройтись, познімати, показати вам. Але насправді нам тут дуже сподобалось. В принципі, це, мабуть, поки що найкраще місто у Словаччині із тих, що ми до цього бачили, включаючи навіть Братиславу. І якщо у вас будуть вільні вихідні і ви будете десь недалеко знаходитись, то приїжджайте, вам сподобається.
На центральному променаді величезна кількість різних ресторанів, кафе. Сьогодні, хочу сказати, тридцять перше березня. На вулиці двадцять чотири градуси тепла, що просто аномально.
Ну так, ви можете навіть побачити по тому, як ми вдягнені.
Ну, я
Припікає. Мені здається, що я сьогодні навіть трохи підзасмагла.
вже квітнуть дерева. На багатьох деревах взагалі вже є листя. Ось така вона. Зима. Точніше, весна.
<laughs> Ну, до речі, по європейським, е, е, як це, вимірам, то тільки так, двадцять першого, здається.
Тільки почалась двадцять сьомого, так?
Ну, неважливо, в двадцятих числах березня у них тільки починається календарна весна.
В Кошице, до речі, цікаво не лише на центральній главній вулиці, а також, якщо ви будете десь повертати на такі маленькі е, вулички, ну, не головні, скажімо так, якісь проспекти, перевулки, то однією з таких цікавих вуличок є вулиця Гончарська, Грнчарська вона називається. Е, це така вулиця ремесників. Тут е, знаходяться будиночки, знаходились і раніше також е, різних е, ремесників, е, якихось там, не знаю, швеців, хтось вон, взуття робить, хтось ковав будинок коваля. А зараз це такі більш сувенірні лавки, тому, друзі, особливо ввечері, приходьте, дуже цікаво, дуже аутентична така атмосфера.
За моєю спиною, друзі, знаходиться палац, який запроектували і побудували видатні кошицькі архітектори, браття Якаб. Е, ця будівля була побудована у дев'ятнадцятому столітті, а також пізніше використовувалася як резиденція чехословацького президента. Ось така от цікавостка.
Прогулюючись із міста, з центру міста в сторону залізничного, він же автобусний вокзал, потрапляєш в дуже шикарний парк. Насправді. Пішли покажемо.
І що пишуть?
Тут все по-словацьку, але з того, з того, що я зрозуміла, цей парк було засновано ще в вісімнадцятому столітті. І, в принципі, фотографія може бачити, що тут грали і в хокей, є озеро, є якісь альтанки, якась вілла, до речі, вона перед нами, і написано, що вона заснована в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, початок двадцятого століття ще. Зараз це ресторан. Але таке гарне зелене місце. В парку у, біля е, костелу Святої Еліжбети знаходиться герб міста Кошице. А по іншу мою руку можна побачити Такий е, імпровізований, можна сказати, музей. Це насправді е, розкопки, які взагалі в тисяча дев'ятсот дев'яностому році були відкриті випадково е, через те, що ремонтували вулицю Главну і знайшли е, старі руїни фортифікації, яка була на цьому місці. Туди можна, до речі, спуститися, подивитись. Ми вже трохи зголодніли і прямуємо до місця, де,
Призначення.
де нас гарно нагодують,
І цілком можливо почастують,
пригостять
пригостять якимось гарним місцевим,
напоєм.
так, в якому чотири-чотири з половиною оберти, світлого кольору і газоване.
<laughs> Куди без цього, ми ж в Словаччині. Тут пиво п'ють з самого ранку.
Я не буду цього.
Смачного нам!
Смачно.
Ми вже прийшли в кафе. Ваня вередує.
Я це все одно не вставлю.
Добре, ну, мені смачного.
Друзі, дякуємо, що були з нами в цій мандрівці.
Ми вже доїхали до Польщі, повернулися зі своєї невеличкої подорожі, і ми сподіваємося, що вам сподобалося наше відео.
Обов'язково, друзі, хто не підписаний, підписочка.
Ставте лайк, пишіть коментарі. Ми раді кожному з вас.
До зустрічі! Па-па!